Малята, послухайте українську народну казку «Правдивий зайчик». Край лісу на полянці жила собі заяча сім'я. Мали зайці з зайчихою хатку, біля хатки грядку з морквою, капустою, та ще був у них синочок Вуханчик. Одного разу зібралися зайці з зайчихою на ярмарок купити малому Вуханчикові чобітки. Дали зайчикові лук і кілька морквин, аби не понищили грядку ворони й сороки. А малий Вуханчик вистрибнув через вікно, нараз вистріляв у всі морквини, а найбільшою стрілив із лука аж через річку в ліс і попав просто у вовка. Ах, малий вухатий, ти куцохвостий, я тебе зараз з'їм, закричав вовк і кинувся до вуханчика. Вуханчик до вікна та не може доскочити. Тут синички злетіли з дерева, сіли на вікно і гукають. Підскакуй, вуханчику, ми тобі допоможемо. Зайчик підскочив до вікна, і вони його порятували. Вовк до дверей, а двері зачинені. От повернулися заєць із зайчихою додому, принесли вуханчикові чобітки та дали йому медівничок. А зайчик розплакався й каже: Я неслухняний, і розповів їм усе. Я медівничок дам синичкам за те, що вони мене врятували. А другий медівничок тобі за те, що ти правду сказав, посміхнулися заяць із зайчихою.